Я зараз посеред пустелі у Юті. Навколо лише піщані скелі, червоні камені та чагарники. Але це не те, за чим я сюди приїхав. Те, що я шукаю, має бути за цим пагорбом. Серед пустелі Юти є яскраво-блакитні водойми. Коли я вперше побачив їх на Google Earth, у мене виникло безліч запитань. Що це таке? Чому вони тут і чому їхній колір постійно змінюється? Хтось припустив, що це може бути якийсь секретний експеримент НАСА, адже їх навіть видно з космосу. Інші казали, та може це просто гігантські басейни? Що це може бути, як гадаєте?
Може, щось геотермальне, типу сонячна енергія, там, я не знаю, піднімається з землі.
Це точно якесь наукове дослідження, без варіантів.
Вони схожі на рисові поля, бо розташовані терасами.
Насправді ж правда набагато захопливіша за всі ці здогадки. Ці яскраві басейни заповнені речовиною, яку люди цінували протягом усієї історії. Що це за речовина, для чого вона використовується і як пов'язана з феєрверками, Джорджем Вашингтоном, милом, склом, ізотоніком, порохом, видатним науковцем Гамфрі Деві, кожною людиною на планеті і з грошима? Відповідь починається з казана і багаття з твердих порід дерев. Це рецепт, якому півтори тисячі років. Візьміть тверду деревину та спаліть її. Не задля тепла, а задля попелу. Покладіть попіл у казан і додайте води. У ньому є багато різних сполук, але одна з них розчиняється у воді. Тож процідіть тверді частинки і отримаєте слизький на дотик розчин. Якщо поставити його під сонце і дати воді випаруватись, залишиться кристалічна речовина. Усе це заради цього. Одна з найважливіших хімічних речовин, яку люди виробляли століттями, називається поташ, тому що буквально утворюється в казанку пот з попелу еш. У тисяча вісімсот сьомому британський учений Гамфрі Деві взяв трохи вологого поташу, вструмив у нього електроди та під'єднав до батареї. І побачив, як на поверхні утворюються крихітні металеві кульки, які, пробиваючись крізь кірку поташу, спалахували просто на очах. Таким чином Деві відкрив новий елемент і природно назвав його поташіум або потасіум, тобто калієм. Так, саме звідси походить оригінальна назва від поташу.
Коли ви чуєте калій, більшість думає про банани або ізотонік. І справді, у них багато калію, але не чистого калію. А ось це шматочок чистого елементарного калію. Це метал, але я можу розчавити його пальцями. Його доводиться створювати в лабораторії, бо він настільки реактивний, що реагує буквально з усім. Цей шматочок зберігали під шаром нафти, щоб він не вступив у реакцію з вологою з повітря. І зараз я покажу, наскільки він активний. Я покладу невеликий шматочок у цю воду. Я прикріпив додаткову вагу, щоб калій не випливав, а пішов на дно. Три, два, один. Ой-йо! Ой! Ой-йо! Я не очікував такого! Це неймовірно! Ви це бачили? Вау! Хоча реакцію калію з водою я бачив, але такого вибуху ще ніколи. Секрет, мабуть, у тому, що калій цього разу занурився глибше. Калій реагує з водою, утворюючи гідроксид калію та водень, виділяючи при цьому багато тепла. Розпечений водень спалахує в повітрі, тому реакція така яскрава. Калій настільки реактивний, бо має всього один електрон на зовнішній оболонці, який легко відщеплюється. Ось чому в природі ми ніколи не знаходимо металевого калію. Спочатку поташ калій означав саме карбонат калію, але з часом цим словом почали позначати будь-які сполуки, що містять калій, тож калій, який використовував Деві, насправді був гідроксидом калію. І це не останній раз, коли ми згадаємо Деві. Але чому калій був таким важливим для людей? Їду назустріч калію. Погляньте. Отже, це звичайний жир від бекону. Століттями калій використовували для виготовлення мила. Мгм. Брали тваринний жир, додавали калій, і хімічна реакція перетворювала це на рідке мило. Гляньте, це неймовірно! Ха-ха-ха! Воно реально піниться! Непогано! Подивіться, калійне мило справді працює. Калій також використовували для виготовлення скла. Скло – це переважно пісок, тобто діоксид кремнію. Але якщо додати калій, температура плавлення знижується. Скло стає менш крихким і його легше було плавити в стародавніх печах.
Якщо до розчину калію додати гуано або гній кажанів, утворюються кристали іншої сполуки калію – нітрату калію або селітри. Вона головний компонент феєрверків і пороху. Готові? Ха-ха-ха! Вийшло круто! Селітра, виготовлена з калію, живила порох у мушкетах і гарматах, у битвах у Китаї, Європі та під час Американської революції. Калій був головним хімічним продуктом ранніх американських колоній і важливим джерелом доходу. До тисяча сімсот вісімдесят восьмого лише в Массачусетсі діяло понад двісті п'ятдесят калійних комбінатів, де деревину спалювали у величезних масштабах лише заради попелу. У тисяча сімсот дев'яностому новостворений уряд США видав перший у своїй історії патент на вдосконалений спосіб виробництва калію. З того часу патентне бюро видало понад десять мільйонів патентів, але перший із них саме на калій. Його було підписано тридцять першого липня тисяча сімсот дев'яностого. Зверніть увагу на підпис. Його підписав сам президент США Джордж Вашингтон. Це демонструє, наскільки калій був важливим. Попит на калій був настільки великий, що в Європі і на сході США масово вирубали ліси. На жаль, щоб отримати хоч трохи калію, потрібно було спалити гори деревини. Та у тисяча вісімсот шістдесят першому в Німеччині знайшли нове джерело калію. Вони знайшли його не в рослинах чи живому організмі, а в породі. Ось хлорид калію у його природній мінеральній формі. Його теж почали називати поташ, хоча спершу назва стосувалася саме карбонату калію. Це відкриття усе змінило. Німеччина встановила майже монополію на постачання калію. Його було стільки, що вчені почали шукати нові способи застосування. Експериментуючи, вони спробували посипати його на поля і з'ясували, що калій є чудовим добривом. Калій разом із азотом і фосфором допомагає рослинам рости більшими і стійкішими до посух.
Але у тисяча дев'ятсот десятому, за чотири роки до початку Першої світової війни, німці припинили експорт калію. Це стало своєрідним першим ударом. Світ залишився без калію, від якого вже залежало сільське господарство. США настільки відчули нестачу калію, що у тисяча дев'ятсот одинадцятому Конгрес виділив кошти на пошук власних покладів. Таким чином з'явилися родовища поблизу Сірлс-Лейк у Каліфорнії, Карлсбада у Нью-Мексико та Моаб у Юті. Але ці поклади були не на поверхні, а глибоко під землею, тож калій довелось видобувати шахтним способом. Та як він узагалі сюди потрапив? Я зустрічаюся з Майком Коронелою, гідом із Моабу, який добре знає історію цієї місцевості. Друзі, це вже соте відео Veritasium озвучене нами. Якщо вам подобається те, що ми робимо, закликаю підтримати проєкт «Мова» на Монобазі, оскільки жодне з цих відео не монетизується і ми працюємо виключно завдяки вам. Дякую усім, хто вже нас підтримує, і закликаю інших теж долучатись. Ви знайдете покликання на Монобазу в описі під відео. Дякую!
Шар, в якому міститься калій, називається парадоксальним утворенням. Воно утворилося внутрішнім океаном, який відступав, повертався, відступав, повертався. Коли вода випаровувалась, вона залишала після себе сіль та інші випарні мінерали, такі як калій. Сіль під землею поводиться майже як бульбашка повітря у воді. Вона прагне спливти вгору. Раніше калій видобували як вугілля. Вишкрібали його, завантажували у вузькоколійну вагонетку і підіймали на поверхню. Але сіль також затримує нафту і газ, а в цьому районі їх чимало. Якось, здається, у шістдесят третьому під час робіт шахтарі натрапили на газову кишеню. Стався сильний вибух, і багато людей загинуло.
Цей трагічний вибух стався о шістнадцятій сорок двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят третього. Загинуло вісімнадцять людей. Слідчі дійшли висновку, що вибух спричинило займання вибухонебезпечного газу від електричної дуги, іскри чи відкритого вогню. Електроінструменти, лампи або, як колись навіть свічки – усе це могло запалити природний газ, викликаючи жахливі вибухи. Щоб запобігти таким трагедіям, винайшли особливу лампу – справжній шедевр інженерії. Ось ця дротяна сітка розсіює тепло полум'я настільки швидко, що не дозволяє запалити газ ззовні. Цей винахід називається лампа Деві, на честь її творця, сера Гамфрі Деві, того самого, хто відкрив калій.
Без лампи Деві свічки могли б легко підпалити метан у шахті. А коли шахта повна метану і виникає іскра, результат ось такий. Готові? Робимо.
Три, два, один.
Вау. Це було неймовірно швидко. Можна подивитись в уповільненні? Це відео зняте зі швидкістю тисячу кадрів на секунду. Займання починається ось тут унизу. Як тільки іскра спалахує, увесь газ починає горіти. У процесі горіння виділяється тепло, газ розширюється, і полум'я мчить усіма тунелями шахти, прискорюючись дедалі більше, аж доки не вибухає на поверхні. На відміну від атмосфери, де свіже повітря може розсіяти полум'я, у шахті немає куди тікати, лише метан, достатньо однієї іскри, і усе миттєво спалахує. Робота шахтаря одна з найнебезпечніших у світі, тож якщо вам не доводиться спускатись під землю, краще не робіть цього. Через рік після фатального вибуху у шістдесят четвертому гірничодобувна компанія зі Саскачевану, Канада, знайшла безпечніший спосіб добувати калій. Ідея ось така. Вони закачують воду з річки Колорадо глибоко під землю, на глибину близько тисячі двохсот метрів. Там у надрах залягають поклади калію. Вода розчиняє солі калію, утворюючи концентрований сольовий розчин. Потім цей розчин викачують назад на поверхню і перекачують у великі відкриті басейни. Під дією сонця і сухого повітря вода випаровується, а на дні залишається те, за чим ми прийшли. Калій. Якщо подумати, то вода ніби стала шахтарем. Вона спускається під землю, розчиняє мінерал і піднімає його нагору, без жодного ризику для людей. Класний дрон, чувак. Ти мені довіриш ним керувати?
Я тут думав, може, працюватимемо у парі.
Гаразд.
Тож я керую дроном, а ти будеш керувати камерою.
Ага. У Google Earth видно усе з висоти, але настільки високо, що важко уявити, який це має вигляд насправді. А ось тут, із дрона, усе стає очевидним.
Гаряче сонце Юти, сухе повітря і величезні випарні басейни. Вони просто випаровують воду, щоб отримати сіль, точніше калій, розчинений у ній. І з висоти пташиного польоту це виглядає просто неймовірно красиво. Усього є двадцять три басейни, що займають близько ста шістдесяти гектарів, і кожному потрібно кілька місяців, щоб вода повністю випарувалась. У парадоксальній западині міститься приблизно два мільярди тонн калію. За середньої ціни триста тридцять доларів за метричну тонну цей регіон потенційно може принести мільярди доларів прибутку. Колір басейнів змінюється з часом. Свіжонаповнений має насичено блакитний колір. Згодом, коли вода випаровується, він стає бірюзовим, а під кінець жовтувато-пісочним. Коли ж вода зникає зовсім, залишається біла кристалічна речовина. Це і є калій, який зчищають спеціальними машинами. Але якщо самі кристали білі, чому ж басейни такі сині? Відповідь ось тут. Це мідний купорос. Бачите ці кристали? Якщо додати їх у воду, вони розчиняються, і вода стає синьою. Мідний купорос додають у воду, щоб запобігти росту водоростей та інших живих організмів. До того ж він має темно-блакитний колір, який поглинає більше сонячного світла, а отже, прискорює випаровування. Як би це не звучало, сьогодні добрива підтримують життя половини людства. Кожна друга людина на планеті існує завдяки таким інноваціям, як видобуток калію та інших мінералів, необхідних для вирощування їжі. Але підвищення ефективності сільського господарства означає не лише можливість прогодувати більше людей, а й те, що вони можуть досліджувати різні способи життя. Знаєте, до появи землеробства, коли наші предки жили як мисливці-збирачі, ми щодня витрачали весь день на пошуки їжі. Але коли ми змогли вирощувати власні культури, а сьогодні, коли ми можемо робити це так ефективно за допомогою добрив, це повністю змінило гру. Більше вільного часу для людей, щоб творити, стати художниками, музикантами, спортсменами, популяризаторами науки. Тож калій – це речовина, яку неможливо замінити. Він допоміг створити світ, у якому ми живемо сьогодні.
Ось тому ці яскраво-блакитні басейни пов'язані з Джорджем Вашингтоном, ізотоніком, феєрверками, Гамфрі Деві, кожною людиною на планеті і з усіма тими багатствами, що виникли завдяки пороху, милу і склу, створеним колись калієм у простому казанку з попелом і водою. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись цим відео з друзями і підписатись на канал, якщо не підписані. І, звичайно, задонатьте на РУСОРІЗ за цим ку ар-кодом або за покликанням в описі під відео. Дякую.